В області стартував проект національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми в Україні. Шестирічний проект служить базою для надання допомоги людям, які стали жертвами работоргівлі.
Як би ми не працювали із постраждалими від торгівлі людьми, дуже важливо пам'ятати, що все, що ми робимо, будь то правоохоронні органи, соціальні служби, інші державні установи, ми робимо це з урахуванням найкращих інтересів постраждалої особи.
Національний механізм державної взаємодії має фактично два аспекти, говорить заступник директора департаменту сім'ї, молоді та спорту Олександр Антонюк. Але без децентралізації влади втілювати їх важко.
Це фактично два питання. Перше – це виявлення потреб осіб, які звернулися за допомогою. І друге – це пошук установ, організацій, інших суб'єктів, які можуть надати ці послуги, які потребує дана особа. І якщо вона проживає на території адміністративної одиниці міста, а ці послуги надає інший орган влади, районна державна адміністрація, звичайно, що не всі послуги можуть бути надані навіть нормативно. Що стосується, скажімо, медичних послуг, що стосується послуг з подальшою допомогою працевлаштування, да навіть послуг по наданню соціальних послуг центрам соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Тобто, аби реалізувати даний проект співпраці державних структур і неурядових організацій на обласному рівні, в першу чергу потрібно не розділяти повноваження на рівні міст, сіл та селищ.
Всім чітко зрозуміло, що чим ближче наближений до людей суб'єкт, який надає послуги, чи адміністративні, чи соціальні, чи медичні, психологічні, тим більша ефективність цих послуг. І якщо на рівні той момент, коли був по місту Новоград-Волинському, зверталися особи до міськвиконкому, відкрили закон щодо протидії торгівлі людьми, а повноважень у міської ради як органу місцевого самоврядування, які забезпечують дотримання прав і свобод громадян, які проживають в цій територіальній одиниці, немає. І таким чином процедура встановлення статусу постраждалої проходила через Новоград-Волинську райдержадміністрацію.
Моніторинг ситуації показує, що Україна може незабаром стикнутись зі значним зростанням обсягів торгівлі людьми внаслідок масової міграції людей з Криму та Донбасу. Ситуація на східній частині України уже викликає серйозне занепокоєння. Місцеві джерела повідомляють про виникнення нових каналів торгівлі жінками для сексуальної експлуатації та примусове вербування чоловіків та хлопців до незаконних збройних формувань. Проте наразі цю інформацію офіційно ніхто не підтверджує.